Ну, назвала я їх паскудами, то що?
Ну, а через що ж конфліктували?
Я з ними не конфліктувала. Це вони, а у мене реакція.
І на що ж така реакція?
На несправедливість. Де таке бачено, щоб клієнтів відбивати? З яйця, вибачте, тільки вилупились, руки з дупи ростуть. Ні бокс, ні полубокс підстригти вони не можуть, а глазками кліпають. А мужикам багато надо.
Тобто вони у вас відбирали клієнтів?
Ага, ніяких понятій. Мене ця поведінка Свєти і та Каті бісила.
Саме тому ти їм постійно й погрожувала, що з ними розбереться чоловік.
Тільки на словах.
М. О, а ось і саночки.
Добрий день. Ігор Клименко?
О, Боже, Ігорю!
Стій! Стріляти буду!
Все, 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 все! Боляче! Відпусти!
Пішли.
Ігорю! А ну відпустіть! Пустіть його!
Громадянко Клименко, припиніть!
Пусти його! Відпусти!
Так, а ну,
Відпусти його!
Припиніть!
заспокоїлась!
Відпусти!
Зараз все з'ясуємо. Ідіть збирайтесь, поїдете з нами.
Добре, добре.
Швидко. Клименко кричить на весь відділок, що має докази, які покаже лише вам.
Ігор нічого поганого не зробив. Це наші квитки на електричку. Його і сусіди батьків бачили.
Та мене все село бачило.
Поїдьте, попитайте.
Піддубний, да віддайте йому цю цяцьку. Добре, ви можете йти?
Хотіла ще сказати на роботі, але не встигла. Я знаю, де Катькін хахаль живе. Через двір від нашого дому. Ой, ну у вас просто ідеальна форма черепа.
Дякую, але не відволікайтесь.
Серед клієнтів я кавалера Світлани не бачила.
Невже навіть в перукарню не заходив?
Ніколи. Гукне її з вулиці, вона вибіжить, та й усе.
Ну що ж, не думав, що ми з вами зустрінемось знову.
Що ви від мене хочете? Ну, відпочивала я в червні в нашому санаторії. То й що?
Вас пограбували?
Назвався Григорієм з Києва. Одне слово сказав, потім інше, наче зачарував. І вночі, після того, як ми це... Зрозуміла, про що я.
Зрозуміло, далі що?
Коротше, після того я заснула з Григорієм.
Вночі прокинулася від шарудіння. Третя була. Дивлюся, а мій коханець стрибає через балкон. Я кажу: Григорій, ти куди? Ще ж ніч на дворі. А він як дремене.
То він на машині був.
Та ні, пішки прийшов.
Так ви ж казали, що він з Києва.
То він так казав.
Угу. А що ви сказали своєму чоловіку про зниклий перстень?
Що загубила?
Він?
Та ви ж мені його ще тоді у перукарні показували. Мені і тоді здалося, що обличчя наче знайоме, а тепер дивлюся, наче схоже. Так. Так серце калатає.
Заспокойтесь, все буде добре.
Це Григорій. Не підходь.
Валь, прости мене, я тебе так кохаю.
Сядь.
Я не Валя.
<laughs> Цікаво виходить. Так кохаєш, що навіть ім'я забув і пограбував?
Та ти вже спеціально, щоб вона свого чоловіка кинула і до мене пішла.
Та мій чоловік тобі зуби виб'є.
Вночі ти була така ніжна.
Сядь, я сказав.
Так, тихо.
Перстень віддав.
Який перстень?
Думаю, цей.
Боже, та звідки він у вас?
Знайшли у перекупника на базарі. З'ясувалося, що місцевим він не по кишені, так що забирайте. І можете бути вільні.
Пане Соколе, якщо вам треба буде підстригтися чи ще щось, я завжди готова.
Дякую, я це врахую обов'язково.
Тільки це, наліво не ходіть, бо самі знаєте, чим закінчується.
Один раз схибила.
Зі мною два.
Брешеш. До побачення, пане Соколе.